Всім привіт! Вітаю вас на каналі Tachome. Сьогодні з вами будемо дивитись комплект постільної білизни, матеріал Satin Digital. Ось така в нас гарна коробка. Так вона виглядає. Так, дивимося, як малюнок. Ось так. Ось цей комплект, який я буду показувати, в нас по розміру сімейний. Тобто тут дві підковдри 160 на 220, також 4 наволочки входить 50 на 70 і простирадло 240 на 260. Так, давайте тепер ми його відкриємо і подивимось ближче. Так, перше, зараз хочу вам показати, я вже одягнула наволочку на подушку, щоб показати, як гарно вона виглядає. Ось дивимося, це такі вушка, чи їх називають рюшики ще. Ось так вони дивляться, коли одягаєш. Тут трошки менша подушка по розміру я одягнула, тому вона ось так трошки як нерівно будуть стояти ці вушка. Коли подушка по розміру і більша, то вони вже гарно все виглядає і рюшки ось так будуть якби видно гарно. Дивимось малюнок з цієї сторони, там де наволочка, він ось так виглядає. Дуже гарний такий малюнок і принт. Колір такий спокійний, він червоного кольору з відтінком бордового чи навіть, я б сказала, такого винного кольору. З однієї сторони такий, з іншої бачимо ось вже такий орнамент і такий принт. Ось так, він дуже гарний також. Так, тепер давайте я вам покажу вже підковдри. Вони також ось таким гарним малюнком, як наволочки. Ось я вам покажу зараз ближче. Ось так. Ось так. Зараз рівненько. Ось. Сатин гарний дуже, він видно, як переливається на відео з таким блиском і шовковистістю. Так, дивимось. Зараз я вам хочу показати внутрішню частину підковдри. Ось вона. Вона з таким самим принтом, як ось та інша ну, внутрішня частина наволочки, зворотня, точніше, частина. Ось така. І таке ж саме простирадло, і такі інші дві наволочки, які ми далі будемо дивитися. Підковдри на гудзиках, це дуже зручно, практично, вони не будуть ломатися, не буде ніяких проблем з ними. Так, це зараз ми дивилися ось одна підковдра, одна. Далі така ж сама по розміру входить друга. З таким самим малюнком. Фірма TAC, вона дуже добре продумує орнаменти і дизайни, тобто тут завжди майже одна сторона підковдри, вона має гарний такий малюнок, внутрішня частина підковдри, вона як простирадло. Така задумка дизайнерська. Так. Давайте тепер покажу. Ось це така сама вже наволочка, яка була на подушці.
Ось також ці самі вушка. А шви тут дуже рівненькі і якісні, подвійні вони, що дуже гарно виглядає. Ось такі шви. Так, тепер давайте вже перейдемо, буду показувати інші дві наволочки. Вони без воланів, без тих рюшиків. Ось так виглядають. Це вже тут такий більш спокійніший принт, немає такого малюнку. Ось так. Наволочка також тут на запах. Ось так. Ось так вона одягається. Тут також подвійні ось ці шви, вони так оброблені. А так, тут також такий гарний приємний сатин. Сатин блистить за рахунок того, що тут подвійна обробка ниток, тобто верхня нитка, вона йде кручена, за рахунок цього йде її шовковистість. Ось так. Це четверта наша наволочка. І далі останнє, що входить, це простирадло. Ось таке ж саме. Таке ж саме простирадло. Так. Да, ось такий комплект ми з вами подивилися. Він буває також ще в розмірі двоспальний євро. Відео ми намагаємося.